Показуємо клієнту, який трошки не дуже розбирається в техніці, і сказав, що ми діч несемо. Що таке болгарка з регулятором, стабілізацією обертів з плавним пуском. Показуємо для нього це відео, записуємо. Що ви там сказали, що ми діч несемо, да? Ну давайте покажемо, чи діч ми несемо. 1250 SE, ось вона з регулятором, ось 1250 звичайна. Так, плавний пуск, ви не знаєте, що таке, судя по тому, що ви написали. Давайте покажемо. Звичайна болгарка, як вона стартує. Резко. Болгарка з плавним пуском. Ось так стартує болгарка з плавним пуском. Це не ми діч несемо. Ви трошки, може, не знаєте, то ось дивіться. Як то кажуть, хто вам ще покаже, як не ми. Ось без плавного. Різницю відчуваєте? А ось регулятор оборотів. Оце менше обороти. Це більше обороти. Ось і електронний стабілізатор при нагрузці має стабілізацію обертів, захист від блокування, регулятор обертів, плавний пуск, який я вам показав. Так що, вибачайте, шановні, ну, ми діч не несемо, ми знаємо, що ми продаємо. Магазин Болгарка.